Підліткові флісові кофтинки від бренду Lily and Dan, всього двісті гривень за одиничку. Ми маємо в лоті представлені десять різних варіантів і загальна вартість лоту дві тисячі гривень. У нас є варіанти як в пакуванні та без пакування, на дівчаток, на хлопчиків. Ось такий варіант, він є у відкритому вигляді. Зараз покажу в пакуванні. Ось погляньте, будь ласка. Модельки можуть бути в розмірах від ста тридцяти четвертого до ста п'ятдесят другого. По складу це сто відсотків полієстер. Ось, наприклад, на дівчинці показую варіант такий з підковами. Взагалі фліски – це топ, тому що фліс – це легесенький матеріал, який зберігає тепло і максимально дає комфорт та затишок. Класні для повсякденної носки. Ось подивіться, взагалі з манжетиками, яка дівчача. Класні для повсякденної носки, класні для занять десь, е, якщо, наприклад, лю-, дитинка на спорті займається, потім після заняття накинула кофтинку і побігла собі. Також для туризму, для дорожніх, скажімо так, образів дуже зручні. І нагадую, двісті гривень всього за одиничку. Це дуже класна вартість. дві тисячі гривень за десять, за десять різних кофтинок. Замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти я залишаю під відео, наш сайт, а також доєднуй-, доєднуйтесь до нас у спільноти Viber та WhatsApp для того, щоб бути в курсі усіх новинок.